Слава Україні! Як вирішити проблему з відмінюванням слів з допомогою Excel? Універсальний механізм зробити мені не вдалося, тому що я шукав вирішення в інтернеті, наткнувся на такий сайт Шевченко точка джей ес. Це бібліотека, яка містить понад вісімдесят граматичних правил для відмінювання прізвищ імен та по батькові. Ну, це те саме, що і будь-які іменники відмінювати. Розшифрувати ці вісімдесят правил і черговість їх застосування я не зміг, тому придумав альтернативний спосіб вирішення цього питання. Заповняєте отакий от словник, потрібний файл, і використовуєте функцію, яку я далі покажу її код. Як це працює? Ну, по-перше, функція має чотири аргументи: вхідний текст, діапазон, сама таблиця, в якому стовпці шукати, номер стовпця, з якого брати відповідник. Наприклад, у нас є вхідний текст в називному відмінку. Перший механізований взвод, перша механізована рота, перший механізований батальйон. Вибираю функцію свою, вхідний текст, таблиця. Ну і в принципі решта аргументів не обов'язкові. Якщо так і залишити, то шукати слова функція буде в першому стовпці, відповідник брати з другого стовпця. От що в нас вийшло. Першого механізованого взводу, першої механізованої роти, першого механізованого батальйону. Якщо вхідний текст в родовому відмінку, і нам треба в називний перевести. Знову текст, таблиця, номер стовпця, в якому шукаємо. Другий. Звідки беремо відповідник? Ну, давайте візьмемо з третього стовпця. Першому механізованому взводу, першій механізованій роті, першому механізованому батальйону. Принцип зрозумілий. Якщо слово в словнику не знаходиться, то воно вставляється таке, як початкове. Ну, так як в нас от одиничка. Функція виглядає ось так. Спочатку розбивається вхідний текст на слова, потім перебирається кожне слово, додається в новий масив і в результаті з'єднуються всі слова. Текст функції залишу в коментарі або в описі до цього відео.